За статистикою, близько тридцять відсотків дорослого населення стикається з проктологічними проблемами, але більшість людей відкладають візит до лікаря через страх та сором. Ми розповімо, як проходить перший прийом у проктолога Анни Руфанової та розвінчаємо всі міфи. Що відбувається на першому прийомі у проктолога?
Огляд у мене це не страшно і не соромно, тому що пряма кишка – це такий же орган, як серце, мозок або шлунок. Спершу я делікатно проводжу бесіду з пацієнтом, як виникла проблема, як лікувались. Потім запрошую до огляду. Огляд проводиться у зручному положенні на лівому боці у фізіологічному положенні. Всі матеріали для огляду, які я використовую, одноразові. Акуратно та безболісно проводжу огляд з використанням знеболюючого гелю. Мій огляд включає пальцеве дослідження, також аноскопію – це огляд прямої кишки, та ректоскопію – це огляд слизової кишечника до шістнадцяти сантиметрів. Обов'язково після огляду я виводжу результати діагностики на екран монітору, все коментую та описую моїм пацієнтам, після чого призначаю лікування з використанням найсучасніших технологій в проктології.
Близько тридцять п'ять відсотків жінок та двадцять п'ять відсотків чоловіків у віці старше сорока років мають ті чи інші проктологічні захворювання. За останні роки ці показники зросли через малорухливий спосіб життя та неправильне харчування. Більшість людей відкладають візит до лікаря через страх та сором. Але нехтування симптомами або самолікування можуть призвести до серйозних ускладнень, таких як хронічні захворювання, анемія та навіть рак прямої кишки. Які симптоми повинні стати приводом для негайного візиту до проктолога?
Дійсно, захворюваність на патологію прямої кишки суттєво виросла, у тому числі за стресу на фоні війни в Україні. Я раджу в обов'язковому порядку звернутися до мене на консультацію, коли ви побачили кров після випорожнення або на білизні, при наявності больового синдрому або печії у ділянці прямої кишки, при випадінні вузлів, також при наявності слизу, гною та свербіжу. Також на консультацію необхідно звернутися тим, у кого у близьких родичів є онкологічне захворювання кишечника. Зараз багато хто з нас веде малорухливий сидячий спосіб життя, який вкрай негативно впливає на стан здоров'я та провокує розвиток геморою та закрепів. Вважаю, що таким групам людей теж необхідно пройти консультацію проктолога. На жаль, під маскою геморою може ховатись більш серйозна проблема. Наприклад, це полипи кишечнику, онкологічне захворювання або неспецифічний виразковий коліт.
Для багатьох людей візит до проктолога асоціюється з дискомфортом. Однак Як і в будь-якій медичній процедурі, розуміння процесу допомагає подолати ці страхи. Важливо розуміти, що такі візити спрямовані на підтримання здоров'я і профілактику серйозних захворювань. Детальне пояснення процесу допомагає пацієнтам відчути себе більш впевнено і спокійно.
Прошу вас не зволікати та звернутись до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.